Добрий день, мене звуть Аркадій Шалоха. Я заслужений майстер спорту з пауерліфтингу, чемпіон Європи, світу, рекордсмен світу, переможець багатьох турнірів. Та сьогодні я розповім вам про інший бік спорту – це реабілітація. Як відновлюватися після важких травм, чи це так просто? Давайте розберемося. І чи цього достатньо?
Доволі складно, так?
Ух, капець, це, мабуть, саме легка вправа.
Давайте спробуйте самостійно. Для вас так.
Це мій чесний погляд.
Добрий день, мене звуть Борова Ольга. Я спеціаліст фізичної реабілітації. Працюємо в цьому напрямі вже понад 10 років.
Ольга, що є в вашому інвентарі? Покажіть, будь ласка, з чим ви працюєте.
Я працюю з резинками супротиву від 5 до 100 кілограмів. Я працюю з TRX-ами, тобто це власна вага. Я працюю з різними балансерами.
І чи цього достатньо?
Так, я запевняю вас, що достатньо. Навіть ми працюємо без ваги, і люди, які сюди приходять, навіть професійні спортсмени, дуже здивовані тим навантаженням, яке вони тут отримують.
Ольга, як проходить реабілітація?
Формування програми реабілітації відбувається під кожного пацієнта окремо, в залежності від його фізичних даних і його захворювання, а також віку, статі і можливостей. Ваше завдання – трошки утриматись, таз трошки вище, да. Наразі ви відчуваєте ізометричне навантаження. Тобто, коли м'язи не скорочуються, рух в суглобах не відбувається. Доволі непогано. З урахуванням ваших силових ми можемо цю вправу трошки змінити, тобто додати рух, динаміку. Що ми можемо зробити? Ми можемо колінами підтягнути до себе кульку. І вертаємо її назад. Не провалюючись вниз, піднімаючи таз. Це така ізометрично-ізотонічна вправа, статодинамічна, яка впливає на всі м'язи і суглоби. Поїхали. Таку вправу не може виконувати будь-яка людина, тому ця вправа саме під професійних спортсменів. Відпочиваємо.
Ну, що тут казати, це, мабуть, саме легка вправа.
Для вас так. Пан Аркадій, розкажіть, чи робили ви такі вправи у себе в залі? Чи знайомо щось тут?
Іноді робив, але я частіше робив це на TRX.
Угу.
Тобто, ви знаєте, да, ногами чіпляючись.
Щось подібне. Угу. Так.
І так також даю цю вправу більш підготовленим клієнтам, спортсменам.
Так, звісно, звісно. Як часто вводите розтягнення у себе?
Хотілося б Хоча б 2-3 рази на тиждень.
Було складно виконувати оцю вправу, але незвично, просто незвично.
Ні. Ну, так.
Наступна вправа буде направлена на попереково-крижовий відділ. Саме в пауерліфтингу цей відділ отримує найбільше навантаження, особливо в вправах станова тяга або присід. Давайте спробуємо. Ми стаємо в планку. Це доволі важка вправа. Таз ми нагору піднімаємо, піднімаємо нагору таз і оцю ногу піднімаємо догори. Коліно зігнуте, зігнуте. Наше завдання в мою сторону повести п'ятку. Тобто ми піднімаємо догори і розвертаємо таз. Ось таким чином. І вертаємо назад. І знову піднімаємо і розвертаємо, вертаємо назад. Доволі складно, так?
Ух.
Давайте спробуйте самостійно.
Капець.
Піднімаємо і розвертаємо на мене. Знову піднімаємо і розвертаємо на мене. Відпочиваємо. А отакі вправи, які ми зараз робимо, окрім того, що вони допомагають в реабілітації, вони допомагають переступити плато, якщо ви, наприклад, на якійсь вазі застрягли трохи і не можете з неї зрушити. Ну, тобто ви хочете свої досягнення трошки збільшити, але воно щось не йде. Да? Тому такі вправи якраз вони допомагають зрушити це з місця. Тому що там ви працюєте постійно в двох режимах. Концентричний, ексцентричний, який я вже казала, а ізометричний там, на жаль, його немає. Але саме з ним ви можете вийти трошки на вищий рівень. Тобто його треба буде додавати і не обов'язково це робити з вагою. Але з вагою так само можна.
От таке тренування з от такими вправами, як у вас, так реабілітаційні, да, так скажемо. Треба в окремий день.
Так, звісно, так. Їх не можна скомбінувати, бо це трошки інше навантаження. Краще для цього десь виділяти якийсь окремий день і працювати саме в цьому режимі. Це також може бути як профілактика перетренованості, тому що, знову ж таки, центральна нервова система, вона відчуває постійне оце навантаження, да? Тобто ви йдете за вагою сильніше, швидше, більше, і є конфлікт з симпатичною і парасимпатичними системами. Тоді відбувається таке дуже сильне перезбудження, да, у людини, яка працює з такою великою вагою на якісь великі досягнення. І коли відбувається ця перетренованість, людина починає якраз втрачати мотивацію, силові, вона починає відчувати втомлюваність, тому що симпатична система, вона в такій бойовій готовності, а парасимпатична не встигає відновити організм, тобто стає дисбаланс між цими двома системами, людина не відновлюється.
Вигорання називається.
Тоді вона починає втрачати свої результати. Тому якраз зміна вправ, зміна навантаження, вона якраз впливає і на це.
Мені виповнилося 23-го. 40 років, і я Зробив перший рекорд світу в присіданні серед мастерів. Ось так.
Пане Аркадію, на цьому все. Дякую вам за допомогу.
Дякую вам. Як ви бачили, це був важкий чесний погляд, який нам показав, що реабілітація – це основа ефективного відновлення. До зустрічі!